Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися своїм замовленням від компанії Avon. Це моє друге замовлення по жовтневому каталогу. Взяла ось таку водичку Pure Blanco Golden Bird. Це в мене був пробний зразочок в минулому каталозі. Мені цей аромат сподобався по пробному зразочку, і я вирішила взяти її собі у використання. Ось спробувала вже цю водичку, на кришечку нанесла, гарно тримається кришечка, така, щільно закривається. Я вважаю, що вона зараз на осінь, зараз от на таку золотаву осінь, таку, вона прям ну, дуже класно буде розкриватися. Цей аромат апельсина, такого і солодкуватість відчувається, прям ну супер, мені дуже сподобався цей аромат. І також думаю, що гарно буде відкриватися і а, на такі різдвяні свята, на Новий рік, ось таку на більш прохолодну пору року, коли а, там вже ялинки, аромат всяких там мандаринок, цитрусових. Цей аромат дуже класно підходить саме на цей період. Так, наступне, це в мене ще було клієнтське замовлення. Замовили мене а, такий набірчик, можна так сказати. Два засоби були по гарній ціні. Лосьйончик для ніг, він такий не як крем, а більш такої е, ріденької консистенції білої. І е, скраб для ніг з ароматом лайма і кокосу вони йдуть. Е, відчувається рівноправно як е, аромат кокосу, так і лайма. Ось, але мені от ця лінійка не так сподобалась. Мені більше е, сподобалась ця новорічна лінійка, така лімітована серія з апельсином і корицею. Ну це просто бомба. Хто не брав цю серію, дівчатка, беріть, тому що це чисто на ось ці новорічні свята, і потім будуть її убирати з каталогу, тому треба запасатися, поки вона є. Лінійка дуже класна. Так, можливо, зараз знайду її в каталозі, покажу, щоб було більше зрозуміліше, про що я говорю. Так. Ось ця лінійка. Ось, можна замовити її в каталогі листопад. Вся лінійка буде по триста дев'ять гривень. Це засіб для ванночок, скраб та крем для ніг. Дуже мені дуже аромат подобається, просто супер. Так. Наступне це прийшов мені, скажімо так, подаруночок ось такий, туш чорна. Я її відкривати не буду, тільки покажу, як вона ось Як воно виглядає. Тому що воно тут не заслідовано ніяк, і якщо я відкрию цю туш, потім вона швидко може засохнути. Ну і не треба забувати про термін реалізації відкритої туші, що можна користуватися три місяці, ну, в деяких випадках деяка туш може шість місяців. Отак. Ще на автозамовленні в мене була ось така водичка Incandessence Lotus, класна водичка. На складі її не було спочатку, а потім ось вона мені прийшла. Дуже вона мені подобається. Так, від'їдемо, щоб вам видніше було. Хороша водичка, в складі є рожевий перець, такий квіткові аромати. На весну він прям супер класно. Ну, в принципі, можна і на будь-яку пору року, кому як подобається. Так, і ще для себе я е, замовила новиночки. Це туалетна водичка, парфумована водичка Incandessence Closer. Це жіноча, ось так буде виглядати флакончик. В складі це медова груша, мед і боби тока, начебто, якщо не помиляюся. Перше, що відразу дається мені, ну, відчуваю, який аромат, це якось мені так сильно спиртом віддає, а потім відкривається якась така солодкуватість, але мені щось вона така не свіжа солодкуватість, мабуть, це і за меду. Поки що не буду остаточні свої відгуки залишати про цю водичку, тому що хочу розносити, і як буду робити огляд на каталог листопад, ось так він виглядає. Такий новорічний, дуже багато в ньому новорічних таких подарунків, класний, взагалі дуже цікавий каталог. І також мені ще прийшов каталог на грудень місяць. Також ось такий новорічний каталог. І зауважте, що буде діяти з першого грудня по двадцять сьоме грудня. Ось такі. Також полистаємо, покажу вам каталог, як виглядає. Так, ось покажу вам ось такі каталоги. Так, і, і ще також е, новинку замовила пробного зразочка. Оу, впало в мене все. Так, і ось така новиночка чоловічої водички. Е, вона мені більше сподобалася, тому що е, якось менше відчувається от саме спирт, а відразу відкриваються самі оці нотки цього парфуму. Мені він дуже нагадує із серії лак, чоловічу водичку, або ем, ось така водичка з ветивером в складі, щось отак відчувається відразу такі саме чоловічі нотки, не яскраво виражені, але дуже такі м- приємні, саме чоловічі нотки, гарно, так прям, ну, дуже приємний ароматик, мені він сподобався. Також чимось нагадує лінієчку Full Speed, саме таку блакитний, не пам'ятаю назву, Full Speed блакитний. Також він такий легенький, начебто, але тут якась така і цікавинка є в ньому. Саме цей аромат я би порадила, тому що він дуже цікавий, дуже класний аромат. Чоловічий мені прям сподобався. Так, наступне це у нас з'являється новинка, ось така мінеральна пудра. Я вирішила взяти, тому що е, по журналу Фокусу було гарно, була гарна ціна і вирішила її придбати. Так, світлий відтінок, свіженька дата виробництва. Вона йде розсипчаста пудра. Так, зараз подивимося, як вона виглядає баночка. Ніколи не брала, до речі, саме розсипчасті пудри. Ось така баночка, це пластик. Ось така. Ось. Є така захисна кришечка, через яку ось трішки виходить. Як ж її відкрити? Ого! Дуже щільно закрито так. Дуже щільно закрито, просто не можу її відкрити. Так, ну, буду пробувати. Буду пробувати відкривати. Так, ось так виглядає сама ця пудра. Просто пудра розсипчаста в баночці. Ну, я взагалі-то надіялася, що оця кришечка з такими е, крапленнями, я думала, що це будуть як дирочки, і через них е, буде потрішки виходити сама ця пудра. Ну, тому що, не знаю, мені такий <laughs> прикол, скажімо, не, не подобається, тому що ось тільки я відкрила, в мене вся пудра, все в пудрі цій. Ну, не знаю, такий собі. Не знаю, я люблю, коли в мене всі ці мої косметичні е, там, тіні, там саме і пудра, і все в мене в гарному стані такому, але не оце в цьому, в цій в пудрі, всьому, все це в мене Не знаю, щось мені не дуже подобається. Можливо, я сама зроблю декілька а, дирочок цих, щоб менше якось пудри було. Ну, не знаю. Отак прям відкриваєш і все, все цій пудрі. Ну, таке собі. Так. А, зроблю макіяж. Обов'язково поділюся з вами а, відео, як а, саме на обличчі, як лягає ця пудра. Можливо, там ефект буде супер. Не знаю. Так, і ще в нас з'являється лінійка. Ось такі маленькі мініатюрні кремчики в об'ємі тридцять мілілітрів. Це я обрала аромат жасмину. Так, такі маленькі. У мене такий нещодавно закінчився. Ви бачили в мене в відео порожні е, пляшечки. Ось такий кремчик звичайний, з гліцерином, з жасмином. Е, відчувається аромат жасмина. Так, спробуємо. Дуже швидко, дійсно, вібралось. Дивіться, раз-два, і воно вже вібралося. Ароматик відчувається легенький, приємний, мені подобається він. В цій лінійці є ще два аромати: це кокос і авокадо. Ну, чомусь я вирішила поки не замовляли, не замовляти їх, тому що жасмином ще не пробувала, але, в принципі, дуже класний свіженький аромат. Прям, я не дуже полюбляю саме жасмин, тому що він для мене якийсь такий різкий, приторний, якийсь такий, не дуже мені подобається. Але в складі цього крему доволі прям, ну, ну, мені прям подобається. Він такий цікавий, свіженький, класний. Прям супер. Ні каплі не пожалкувала, я ще вибрала саме цей аромат. Кокос, до речі, також він мені сподобався, але, в принципі, в мене є, точніше, тільки, тільки щойно я закінчила е, такий крем з кокосом, е, тому вирішила, що поки буду користуватися тільки з жасмином. Ось, і також з авокадо. Ну, в принципі, авокадо гарно зволожує ручки, але, е, в принципі, аромат авокадо в мене багато є засобів з ароматом авокадо, тому вирішила поки не брати. Але це дуже класний варіант, якщо, наприклад, в маленьку сумочку там покласти з собою, там на роботу взяти. Гарний маленький, зручний, е, ну, саме мініатюрка така, вона класна. Так, і ще новиночки в нас будуть представлені в каталозі. Це ось така лінієчка з ванількою. Дуже класний ароматик ванільки, я дуже його люблю. Це піна для ванни в мене. Зараз відкрию. М-м, класний, неприторний, солодкий. М-м, дуже мені подобається. І колір такий золотавий.
Ось. А, також пінку можна використовувати як гель для душу, дуже класно буде пінитися. Ароматик свіженький, такий, як сказати, не свіжий, він солодкуватий, але немає такої сильно занадто приторності в ньому. Так, пінка. Так, і лосьйончик з ефектом мерехтіння. Також з таким ароматом ванільки. Ого, дивіться, яка, яка тут дирочка. Я думала, що буде якась така менша. Прям така велика. Так, спробуємо на іншу ручку. Я спочатку подумала, що це таке жовтеньке, а потім зрозуміла, що це саме оцей ефект мерехтіння. Якщо вам буде видно, ось тут трошки жовтуватого відтіночку і білого. Відчувається в кремі якась така жир, жирнуватість. Легко наноситься, легко розноситься, але прям таки скользить дуже сильно. <laughs> Так. Не знаю, щось не дуже відчувається в мене прям такий дуже сильно яскравий виражений аромат ванільки, то ні. От не відчувається. От в жасмина яскравий виражений аромат відчувається. От такий прям свіженький класний жасмин. А в цих засобах ця лінійка, не знаю, щось якось мені, ну, не дуже, ну, я не відчуваю ванілі. Відчувається якийсь такий свіженький аромат, типу, ну, кремовий такий. Але, в принципі, ну от, а от пінка мені прям дуже сподобалась. Класний такий легкий аромат. І хотіла спробувати ще ось цю лінійку. Також є такий ж самий лосьйончик е- з таким ароматом брусниці. Е- начебто шоколадна вишня і брусниця, от, от такий аромат. Це піна для ванни. Вирішила спробувати пінку, тому що кремів в мене дуже багато. Ось, вирішила спробувати спочатку піну. Якщо сподобається, то, в принципі, можливо, замовлю і, і лосьйончик пізніше. Ну, є, є трішки блиск на руках, дивіться, ось такий, бачите? Є, відчувається блиск такий.
Таке мерехтіння. Я думала, що прям будуть якісь блискітки, але ні, це просто таке, як сяйво, скажімо так. Ну, в принципі, непоганий. Непоганий. Відчуття липкості немає. Ну і вираженого аромату якогось також е, я не бачу. Так, і ще замовила ось такий пробничок. <laughs> Замовити чомусь не можна. Е, там по журналі Фокусу, саме в такому форматі можна замовити тільки пробні зразочки з е, листівочками, які по тридцять гривень. Ну, це взагалі тридцять гривень. Для мене це один раз, просто один пробничок, це на один раз. Там, як подухатися. Це в мене ароматик Evie Prime. Ось. Це соковите червоне яблуко. Ой, класний ароматик, ну, але, але ж все рівно відчувається спирт. Дуже такий спиртовий запах. Але, е, наскільки я знаю, що він потім дуже гарно відкривається. От на парфумованих сторіночках, я коли бачила цей ароматик, то він мені дуже сподобався. Хочу замовити, скоріш за все, що я замовлю, е, якщо в цьому пробному зразочку мені сподобається цей ароматик, в принципі, я б хотіла замовити, ну, як мінімум десять мілілітрів цього аромату. Так. І наразі це все моє замовлення. Невеличке, але цікавеньке. Ось такі новиночки у нас. Обов'язково чекайте огляд каталогу на листопад, а також на грудень місяць. Також в мене є. Скоро побачите мене на каналі. Ставте лайк цьому відео, залишайте свої відео, відгуки в коментарях. Всім до нових зустрічей. Пока-пока!